Доброго всім дня! Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Продовжуємо тему консервації. Сьогодні у нас буде салат із баклажанів із курячим філе. Ставимо на газ велику кастрюлю, наливаємо 2 склянки води. Потім ставимо ще трошки менший казан і виливаємо в нього 300 мл рафінованої олії. Коли олія розігрілася, кидаємо в неї 1,5 кг цибулі, нарізаної півкільцями. А в ту кастрюлю, де у нас налита вода, кидаємо 3 кг баклажанів, нарізаних кубиками. Цибулю тушимо на помірному вогні до м'якості. А баклажани 15 хвилин протушуємо у воді, помішуючи. Далі нам треба нарізати куряче філе. Перед цим я його відварила. Його нам потрібно 1 кг. Ось так виглядає цибуля. До золотистого кольору її тушити не потрібно. А ось так виглядають баклажани. Вони зменшились в об'ємі і стали м'якими. Потім додаємо цибулю до кастрюлі з баклажанами. Далі додаємо порізане філе. Потім додаємо 100 г цукру, півлітрову баночку томатної пасти. Потім додаємо 150 мл оцту. Потім додаємо 1,5 столові ложки солі. Взагалі-то сіль можете додавати за смаком. Потім беремо одну головку чесника, давимо на чесночницю. Все добре перемішуємо і залишаємо тушитися на помірному вогні 1 годину. Треба буде помішувати періодично, щоб не підгорало. Ось так виглядає салат, коли пройшла 1 година. Потім розкладаємо салат в баночки, накриваємо прокип'яченими кришками і будемо стерилізувати. Півлітрові баночки 30 хвилин. Потім баночки герметично закриваємо, перевертаємо і накриваємо ковдрою до повного охолодження. Смачний салат із баклажанів з курячим філе готовий. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Дякую за увагу!